Серед багатьох пацієнтів нашого закладу е, біля шістдесяти осіб налічується е, осіб з інвалідністю, е, які є невиліковно хворі, лежачі, прикуті до ліжка, для яких найнеобхіднішим є це засоби гігієни, чи то підгузники, чи то трусики, чи урологічні прокладки, бо саме ті речі покращують їм якість їхнього життя.
Я інвалід першої групи з дитинства, потрапив в Д Т П у дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, за забій важкого спинного мозку важкого ступеня грудного відділу.
Справді ми дуже вдячні Мальтійській службі допомоги за цю надану допомогу в цих засобах гігієни, які є для цих людей необхідні, а через своє фінансове становище не завжди вони можуть собі самостійно це забезпечити.